Так, всім привіт, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! Я не встигла нічого зробити, він вже продовження нажав.
Да. Я просто хочу, щоб ти цей крутецький музон послухала з цього левела.
А. Якийсь цей, не знаю.
Ду-ду, ду-ду, ду, ду, ду. О, жатуха.
Бум.
Давай розганяйся. А, не зміг. Так.
Він в апріорі, по-моєму, быстро йти не може.
Ми продовжуємо гамму в цілому. І нам.
Ми вбиваємо робота.
Да, ми рятуємо роботів, не путай.
<laughs> Вбивши.
Да.
<laughs> Не плутай, чуєш, не плутай.
Да, не путай. Тому що ми всіх рятуємо. Ну, в основному ми рятуємо звіряток, які заколочені в самих роботів, скажімо так.
<laughs>
Але все ж таки ми рятуємо. Рятуємо.
О. Ой, фу, пауки.
Да. Бо це типа крутий level. Круто, всюди мають бути павуки, дивися, вони прямо в воздусі.
Де?
А ондо.
Фу. Боже, де вони взялись? Вони з лави вилазять, чи що? Бо...
Воздуха. А, я в лаву впав.
Я би впісялась там.
Так, наступний наш брат.
Пауки такі огромні.
Є 104. Бум. Бум. Бум! Бум, я сказав.
Ой, в нього теж бустер.
Да. Ну, типу, вже покращений. Бум. Бум. Прямо в мордяку.
Мені інтересно, як від цього взриву ці звірятка <laughs> не помирають всередині.
E104 Epsilon. Rescue complete.
Епсилон. Rescue complete. То 4 вже звати Епсилон. Ну, звали.
Ну там ж як ці...
Так, залишилось скільки?
Ну, як ці цифри
E103
І
з
Delta.
103 Дельта.
греческої.
E104 Epsilon. Rescue mission accomplished.
Е104 Епсилон. Спасіння завершено.
E105 Zeta.
І105 Зета.
E101 Beta.
І101 Бета.
Location unknown.
Локація невідома.
Perhaps aboard the egg carrier.
Можливо, на Egg-кар'єрі. Да, на Egg-кар'єрі знаходиться і Зельта, і Зета, і Бета.
І зета, і бета.
Да.
Угу.
Ну, Зельта в самому рівні.
Зета.
А просто на кар'єрі як Final Boss наш брательник є 101.
Угу.
The train headed for Station Square will be departing soon.
Дивовижно, що саме 101 це саме наш старший брат.
Ну, а там же ж по номерам, понятне діло.
Ой, блін. А я ось не пам'ятаю, як треба.
Як сюди добратись?
Go to the egg carrier crash site. You might find something.
А, все, понял.
А, таким способом знов.
<laughs> Ні, я просто думаю, чи сюдою, чи в іншу сторону.
E-Series data. Beginning search.
І серія інформація. Починаю пошуки.
Accessing data. Hot shelter.
Доступ до інформації.
E-Series location confirmed.
Гарячий источник.
Unlocking hot shelter sector now.
А, гарячий бункер. Гарячий бункер. Це там, де, короче, ми Емі рятували.
Ага. Ой, текстури застряли.
Да, є трохи.
А що, дзвониш кудись чи що?
Ні, я визвав поїзд.
А, прикольно.
То що ж тобі його вже показував?
Я, може, забула, не знаю. А, от чого ми всередину не заходили.
Да. Бо це рівень. Є 105.
А якщо б ми сюди прийшли спочатку, воно б не зайшло?
Да. Двері були б закриті. Це тепер самий длинний рівень. Серед всіх гаманих.
А, ну.
Гамман.
І...
<gasps>
На!
Mission failed.
Mission failed. От собака. Ну хоча б звідси. А чо ж я не попав?
Ну, видно, не зацепився.
Погнали. Погнали. От знаєш, що мене цікавить? Чому Егман не запобіг тому, що виробляє гамма?
<laughs> Він не знав. <laughs>
Як це він не знав? Всіх роботів Егмана розтрощили вщент через одного гамму.
Він що, за ними слідить?
Все, погнали.
Це ж не діти, що він за ними слідить? <laughs> Ну, це, звісно, теж прикольно. В нього, ну, по ідеї, має ж бути якісь ці система відсліджування, типу, цих роботів.
Ага.
Ну, навірно.
О, сюди. <laughs>
О, жизнь.
О, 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 о. О, не попав. Назад. А раніше, до речі, я не знав, що по ним можна стріляти. І я просто <laughs> підбігав до неї.
До цієї штуки?
Да, нажимав і біг назад до щупалець. Там же ж кнопка була.
Ясно. Ой.
Оп. Є.
То ти коли цих розстрілюєш, теж додається, чи?
Да.
Угу.
Всіх. Так. Оба, погнали. Оба.
У.
Є. Он, бачиш, час прибавляється зверху.
Ага, да-да-да.
Так, оба. Мені туди надо. Що ти робиш? Оп. Так, нажав. Так.
<laughs> Попропускав щось.
Да. А, нічого страшного. Головне, що розтрощити їх.
Бо минута якось мало мені. А от і
Ого!
є 105.
Чуєш, це вже якусь пускову установку з нього зробили.
Да. В тому то й суть, що треба знищувати і оці. А, все. Ладно.
Що, все?
<laughs> Я і пушки порозтрощував.
Ще геть не встиг нічого зробити толком, да?
Да.
Не?
E105 Zeta. Rescue complete.
Дельта, Rescue Complete.
Через те, що ти стоїш дуже близько до цієї штуки, геть не показали тебе, як ти позу зробив.
Да, я знаю.
Таке. Вже другий раз.
Може, і другий раз, не знаю.
Mode change.
Ні, кажу, це вже другий раз так.
А, я понял. Що зробити?
Хе. Ти туди пішов.
Блін! Ні, я дещо забув.
E105 Zeta rescue complete.
І 105 Zeta Rescue Complete.
Units remaining.
Залишився лише <laughs>
Gamma.
Гамма.
У нього як ручка така.
Beta.
Бета. Поняла? Він зрозумів, що в нього теж може бути цей. Звірятко.
Угу.
Так, вертаюсь. Так. Ось тут от я вже.
Якісь штуки друки?
Ось з цієї сторони я був.
Ні, по-моєму, ні.
Да, з цієї сторони я був. А, пусти. А от з цієї сторони я не був.
Пушка?
Кулемет.
Here's your laser blaster.
Laser Blaster.
Laser blaster. Here's your laser blaster.
Ну, мені, знаєш, дуже подобається, як зробили самого гамму. Коли він прицілюється, диви. Йому лазерний приціл на глаз надівають.
А, прикольно. Прикольно, прикольно.
Ага. Все, повертаємось. Тепер ми з кулеметом і зі всім.
Мгм.
Правда, останній робот не зрівняти його іншими.
Дуже сильний?
Ну, він сильніше набагато. В основному через те, що там такі ж самі таймери мають бути, і його просто так не вистрілиш.
Ух.
Лише в момент, коли він атакує. А так то він. О, послухай музичку.
Тун-дун, тун-дун, тун-дун. Ха-ха.
А, собака. Oh, shit.
О.
Вот fight з ним мені більше всього подобається, не дивлячись на те, що в дитинстві я дуже багато часу на нього витратив. Саме через те, що не розумів, що мені з цим робити. Серйозно. Бо він ухиляється постійно від атак.
Ага.
І кидає свої ракети.
Ух.
Собака.
О, тут дві, три, чотири, п'ять, шість.
Ага. І сама велика.
А в той раз він тільки одну кинув.
Дві.
Дві?
Поняла саме через що я взяв кулемет?
Ну да.
Лейзер Блазер. Він скоріше стріляє, чим той.
Ага.
Mission complete.
Мішенько. Той поки трясеться, йоп твою мать, що ти наробив?
<laughs> Так а що, він взірватися ж має, не? Оп. Ні? <laughs>
Підскользнувся.
Що? Все одно встав?
Да.
Він його як будто відпулив, щоб його не зачепило взривом, да?
Він вистрілив. Він вистрілив в гамму.
Ну, так я ж кажу, таке впечатлення, що він його відкинув, щоб його взривом не зачепило.
Ну, не зовсім.
Ну, мені так показалось. Тишка.
Ага.
О.
Це він що, виробився просто? Чи?
Вмер.
Вмер? Просто вмер?
Він получив пряме попадання від бети.
А. Ого. Нічого собі, це так печально, капець просто. Що, все? Геть нічого не показали толком. Ні, ну це жорстко.
Ну так, продовження в історії Емі, там, де ті пташки полетіли до свого синочка.
А, ага.
Чи до свого друга. Ну, коротше, суть в тому, що мені сама історія Гами дуже сподобалася тим, що він.
Блін. Музика.
Ця музика не контриться взагалі ніяк.
А, ну то норм.
Сам Гама як персонаж це просто бунтівник.
Угу.
Той, хто налетів, ну, якого створив Егман. І той, побачивши сам на свої очі, що Егман всіх непотрібних йому знищує, перероблює і так далі,
Він вирішив сам по собі дійствувати.
він вирішив врятувати всіх від цього рабства, знищивши всіх їх, врятувавши пташок, звіряток точніше, яких після розповіді якраз Тікал. Тобто розповідь Тікал дуже на це все повлияла.
А.
Тобто вона розповідала про Чао, тих, хто не може нікого захистити.
Типа, вони не можуть самі себе захистити, і йому, типа, він про це, типа, задумався, да, і почав щось робити з цим.
Да, самі себе захистити. Да. І це дуже круто поставлено. Однак в Sonic X поставлена ця історія за 3 серії.
Але я не знаю точно, як саме в Sonic Heroes показали цю історію. Тому що, ну, як його оживили. Я цього не знаю.
А.
Однак це більше не Гамма, а Омега.
Омега? Ну це той же самий типу робот.
Да.
Може, його переробили і зробили другий елемент живлення?
Мені здається, що дані його спогадів чи дані після Гамми, так як він самий сильний серед цих роботів був,
Угу.
восстановили в іншого робота.
А.
Типа як той же самий мозок дали.
Угу. Процесор.
Да, ну щось типу того, да.
<laughs>
І ще одне, друзі, будь ласка, напишіть, чи вам взагалі подобається проходження ігор по Соніку, тому що я получаю від цього непримиримий кайф. От серйозно.
Не перебери.
А як це ще назвати? Ні, ну серйозно, після проходження.
Не передавай ми.
Ну, або непередаваємий, да.
Коротше, кайфує від проходження.
Да.
Ну, я люблю Соніка, типа, з твоєї подачі, можна так сказати. Бо я ж ніколи не грала в ці ігри і не знаю особо всесвіт. Мені просто нравляться персонажі, історія. Це цікаво доволі.
Да, но головна проблема в тому, що Sega мали дуже великі проблеми з подачею самого Соніка. Вони постійно експериментували, на що, непонятно. Після Sonic Adventure 2 все пішло по одному місцю. Типу, можна згадати ті ж самі історії про Sonic Heroes, Shadow the Hedgehog, ще якась гра були на одному движку, потім вони хотіли зробити ремейк всього Sonic the Hedgehog, зробили Sonic 06. Коротше, дичь.
Таке.
Да.
Що там вже закінчилася тітра?
Да. Created by Sonic Team.
Ще раз.
Presented by Sega.
Ще раз.
Ні, ще раз вже не буду.
Що, ні? Я думала, ще раз. <laughs> Ще, я казала.
Original Game Copyright Sega.
Я ж казала.
І ще раз.
Copyright Sonic Team 2003 року. Чому не можна було показати це в одній полосці?
Я не знаю. Щоб довше сиділи. Птишки.
Да. Фін. Вони врятовані.
Ага. Та й що там далі? Там ще щось? Ну, типу, прям проходження? Чи просто як катсцена?
Що? Ну, немало катсцен і один boss fight.